Всім привіт, друзі! Я вас вітаю на своєму каналі. Слава Україні! Віримо в наші Збройні Сили, допомагаємо їм, наближаємо нашу перемогу. Сьогодні будемо працювати з ось оцією камбрією. Куплена вона була рік тому уцінкою. Мала вона на той час ось оцю основну бульбу і дві молоді бульбочки по краях. Росла непогано, почали в неї з'являтися нові рости, і я так думала, що буде все з нею добре, не дивлячись на те, що це уцінка. Проте влітку вона почала нові рости сушити. Ось гляньте, з цієї сторони від кожної з бульб був молодий ріст. Ось один від цієї бульби молодої, ось інший, це вже від цієї бульби. І вона той і інший спочатку засушила, а потім, я так розумію, вона їх згноїла. Думаю, що проблема вся в корінні. По-перше, коренів тут не видно, бо закритий горщик, а я її не пересаджувала, так як почувалась вона ніби як нормально. Буквально десь з місяць тому вона видала два молодих рости. Знову ж таки, від отих от бульб, які були спочатку. Ось одна бульба дала ростик і ось інша. Але вони якісь поганенькі, не подобається мені, як вони виглядають. Тому все ж таки я вирішила ось це от сміття, яке тут в неї в горщику, викинути, пересадити її в нову посадку, в новий субстрат, пролікувати фунгіцидом, ну і відповідно за можливості наростити їй нову кореневу масу, тому що мені здається, що там вже нічого немає. Напевно, згнило все. Хоча зверху коріння є, але воно пусте. Ось оце коріння, яке по поверхні, воно пусте всередині, сухе. Не знаю, що там всередині, в субстраті в самому. Зараз подивимося, що там. Дістанемо, глянемо. Ну а поки ще отака от бідося. Тому приступаємо до роботи. Я підготувала інструменти, які мені будуть необхідні для роботи. Перекись про всяк випадок, хоча в камбрії навряд чи щось доведеться там присушувати. Ну, це спирт, вірніше горілка, якою я дезінфікувала всі необхідні мені інструменти. Якщо раптом щось знадобиться ще по ходу, потім я візьму. А те, що ось є вже воно все продезінфіковано. Вдягаю рукавички, вибачайте за шурхіт, і будемо діставати її, дивитися, що там трапилось. Ну що, робимо все як завжди. Обминаємо горщик і дістаємо. Так само, як і при фаленопсисах, намагаємося зняти горщик з рослини, а не навпаки.
Всередині коренів чимало, це на перший погляд, але я так розумію, що вони ті корені всі гнилі. Струшуємо той субстрат поганющий. Тут кокосовий торф. І в кокосовому торфі де-не-де трапляються кокосові чіпси, але їх дуже-дуже мало. А також ще один компонент, який страшенно лякає новачків. Коли дістану все, я вам покажу, що то воно таке. Тепер увага на субстрат. Це кокосовий торф, тут більше нічого немає. Ось одна чіпсина, це, мабуть, єдина, яка тут є. Бо щось я кори взагалі ніякої немає. А ні, ось іще друга є. Якщо їх там кілька штук є, я їх переберу, пересію зараз цей субстрат. Якщо знайду кілька чіпсин, вони підуть в нову посадку. Зате є те, що страшенно лякає новачків. Показую. Ось. Невідомі яйця. Дуже часто зустрічаю пости на тему «Боже, що це воно, як рятувати орхідею» і тому подібне. Дорогі наші новачки, орхомани, ось такі от кульки, які трапляються в субстратах орхідей. Можуть вони бути різного кольору: жовтенькі, біленькі, салатові я зустрічала, рожеві, фіолетові. Це добриво пролонгованої дії. Зветься воно осмокот. Отже, якщо ви зустрічаєте ось такі кульки, ніби як пульки до іграшкового пістолету, це осмокот, добриво пролонгованої дії. Прибираємо субстрат і оглядаємо кореневу систему орхідейки. Дивіться, що лишилося від коренів. Ну, найперше, ось, глянемо всередину. Дивіться, що тут я знайшла. Це купа старих бульб, які вже були геть зовсім там в субстраті, можливо, вони і спричинили гниття. Це взагалі-то вже й не бульби, це одні оболонки від них. Ось одна, друга. Оце ось, бачите, ось така от шия в неї. Як у фаленопсисів буває шия. Точно так само і тут, бачите, ось. Ось пішла вона, пішла, пішла вверх сюди. Ось оце все потрібно відрізати. Зараз я ще прощупаю коріння, яке тут всередині. Ось це воно все гниле. Буду відрізати зараз аж отак от по самісінькі вуха. Ось беру сікатор і відрізаю оте все непотрібне нам. Ось тут.
Розпутуємо коріння і дістаємо той низ. Ну тут теж більша половина їх гнила. Ось, бачите, все знімається. Не те, що більша половина, я би сказала, вони тут всі гнилі. Гляньте, які довжелезні корені виявляються. Чесно кажучи, хороших коренів я тут, ну, ось один твердий бачу, другий, третій, ось тут буквально капелька. Лишати те, що гниле, немає сенсу, тому що воно потім загниється в посадці, буде ще гірше. Дивіться, зріжу я ще ось тут частину цієї основи. Ось гляньте, лишилась ось така невелика кількість коренів. Це ті, що ще більш-менш, ну ніби як вже пружні. Підлікуємо і мають рости. Ось оця купа йде в смітник. Тепер давайте будемо розбиратися із оцими сухими бульбами. Я їх буду знімати, тому що вони мені не подобаються. Воно всередині пусте, гниле, і я його хочу відокремити акуратно, щоб їх тут не було. Пробую відломати, якщо це вдасться, якщо ні, буду вирізати. Угу. Ні, не ламається. А ця інша. Не хочу. Тому буду ножничками обрізати акуратно. Щось почала ламати, і там всередині в неї он ростик якийсь. Зелененький, не знаю, ось тут, чи видно це на камеру буде. Тому відламувати повністю не хочу. Я, мабуть, отак от просто їх обстрижу, оці всі сухі пелюстки, та й нехай сидять. Може, з них ще що піде. Тут що у нас? Незрозуміло. Від нього якось корінці трохи йдуть, ніби як нормальні, тому не хочу обламувати, щоб коріння не зачепити.
Цю стару суху лусочку я теж обріжу. Це квітконос, з ним вона купувалася. Надрізаю. Напевно, ось цю лусочку я теж зараз обріжу, щоб вона тут нам вигляд не псувала. Ну, от якось так. Зараз спробую ще трішечки тут повиймати всяку гидотку пінцетом. Там ще залишки якогось субстрату лишилося трішечки. Між корінням я його трішки прочищу. Ось з іншої сторони теж трішки познімаю різні лусочки. Ну, от якось так. Ось такі залишки коренів, ось такі залишки бульби, два ростики молоденькі. Ну, бульби, вони, в принципі, в нормальному стані. Сказати, що вони гнилі, ні, вони просто трішечки зморщені, але ось ще один молодий ростичок, зовсім малесенький, дивіться, ось іде. Так, зараз я зроблю розчин фунгіциду, поставимо її, нехай вона трішечки полікується, а ми тим часом з вами зробимо субстрат. І підберемо, відповідно, горщик під кореневу. Беру пів літра ледь тепленької водички, буду використовувати фунгіцид Квадріс. На пів літра води беру пів кубіка, випускаю. Він такого біло-молочного кольору. Водичка відразу стає теж такого молочного кольору. Гарненько розмішуємо. І ось в цей розчин я ставлю нашу орхідейку. Стала вона гарненько. Так, дивіться, корінчики замочені, розчин доходить до бульб. І ось так вона в мене хвилин 20-30 постоїть, доки ми з вами будемо готувати субстрат для її посадки. Минуло півгодинки, дістаємо нашу орхідейку з розчину і кладемо на просушку. Кладу її на серветочку, нехай просихає. Ну а ми з вами будемо робити субстрат, в який її посадимо. Значить, горщик я підібрала ось дев'яточку. Зараз зміряємо, я думаю, що буде якраз для неї. По субстрату. Ось у мене є залишки субстрату для фласят. Я не так давно саджала фласят. Кому цікаво, можете перейти за посиланням в правому верхньому кутику, а також в В описі до відео я залишу посилання, як там, що там було, заходьте, переглядайте. Насипаю трішки цього субстрату для фласят. Субстрат складається з мілкої кори, порізаного моху, порізаного кокосового волокна. Ще там щось додавала для вологоємності, ну то таке. Сюди ж до цього субстрату я додаю отого кокосового волокна, в якому вона росла, і там он декілька буквально штучок кокосових чіпсів я винайшла. Це для того, щоб нам якомога швидше адаптувати її до нових умов. І ще додам різаного сухого моху. Я вибачаюсь, якщо ви чуєте на фоні котика, не звертайте увагу, у мене їх два, один з них молодий, дуже хоче гратися, вимагає уваги, тому постійно нявкає. Ось такий субстратик. Зараз перемішаємо, ну і будемо її саджати. Перемішуємо субстрат. Тут його небагато. Верх ми ще з вами покриємо живим мохом сфагнумом. Ну що, приміряємо цю дев'яточку, як воно буде. Ну, ось так, сідає вона. Дивіться, ось в цьому горщику є прорізана дірка. Він беушний. Я вирізала, напевно, корінчик в якоїсь орхідейки. Тому зараз ми ту дірочку, ну і інші, прикриємо живим мохом лісовим. Ось гляньте, як чудово виглядає тепличка з моїм живим мохом. Зараз ми трішечки оцього живого моху покладемо вниз в горщик. Він буде красиво рости по стіночках, і це буде дуже-дуже красиво виглядати. Будемо спостерігати з вами, як це, коли живий лісовий мох проростає у вазончику з орхідеєю. Як я його збирала і як він в мене росте, є відео на каналі. Посилання будуть в описі. Кому цікаво, переходьте, дивіться. На дно горщика кладу трішки живого лісового моху. Тепер закидаю трішечки субстрату, який ми підготували, і ставимо сюди орхідейку. Акуратно заправляємо всі корінчики. Можливо, вона буде не відцентрована, але то не страшно. Це в нас тимчасова посадка. Якщо вона почне гарно рости, я її потім пересаджу в більший горщик, і все в нас буде добре. Дивіться, вона гарно присіла. Щоправда, якраз оцією стороною, де в неї ростики нові, її би ближче якось до центру спрямувати. Тут вже як виходить. Зараз спробую трішки розпрямити корінчики за допомогою довгого пінцета. Можливо, це допоможе її трішечки відцентрувати. Ось дивіться, так вийшло краще. Ось. Тепер уздовж стіночок я ще покладу трішки живого моху лісового.
Зістригла кілька ось таких от довгих красивих верхівочок. І зараз за допомогою довгого пінцету я їх гарнесенько викладу вздовж стіночки. Ювелірна робота. Навіть якщо їх не видно буде після засипання, вони все рівно проростуть трішки згодом і все буде красиво виглядати. Ну і далі продовжуємо засипати субстрат. Надто трамбувати не будемо, ось так трішечки. Далі в нас тут лишився мох, покладемо мох. Ну і сам верх, як я обіцяла, ми обкладемо живим мохом сфагнумом. Ось мох, який в мене зберігається в холодильнику. Подивіться, який гарнющий. От саме ним ми і обкладемо поверхню. Це для кращого зберігання вологості. Орхідейка тут трішки хилиться в різні боки, ну це й зрозуміло, пересадка, вона не надто зафіксована. Я побачу, якщо вона буде десь гуляти по горщику, не буде стійкою, то я її зафіксую за допомогою тримачів. А можливо, вона й нормально себе буде почувати. Це буде видно за кілька днів. Тому що буває таке, що при посадці ніби як і тримається гарно, а потім дає люфт за кілька днів, коли ґрунт просихає, просідає, і орхідейка потім себе не надто добре почуває, не тримається. Ось така у нас вийшла пересадочка камбрії. Дивимось по периметру. Ось тут є кілька корінчиків, за якими ми будемо спостерігати. Відповідно, будемо також дивитися, в якому стані орхідейка. Ну, ось як бачите, звичайна посадка камбрієвої орхідеї, бульбової. Ось тут теж корінчик видно. Будемо бачити, як вона себе почуватиме. Ну, у камбрієвих ми не орієнтуємося за корінцями, як у фаленопсисів під час поливу, але все ж таки Більш-менш стан коріння теж треба мати на увазі. Внизу у нас живий мох лісовий, далі субстрат, який ми з вами приготували. Тут ось є теж вкраплення лісового моху, ось тут теж гілочки живого моху, і верх прикритий живим мохом сфагнумом.
Ось так це виглядає зверху, красиво, зелено і корисно. На цьому, друзі, я з вами буду прощатись. Бажаю вам всім добра та миру, бажаю злагоди в ваших родинах, взаєморозуміння. Бажаю всім нам, щоб найшвидше настала перемога. Щастя вам всім, до побачення!